Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Ці слова змушують кожного свідомого українця зупинитися. Навіть малятам з дитинства прищеплюють розуміння, що хвилина мовчання – це вшанування пам'яті всіх полеглих героїв. Тож де б ви не були, як би ви не поспішали у повсякденних турботах, зупиніться. Багато людей нашої громади це прекрасно розуміють. Та є і такі, котрі, на жаль, поки що не засвоїли цю прописну істину. Тому до них зі своїм криком душі звертається бабуся полеглого героя, яка уособлює всіх, в кого ця клята війна відняла найдорожче.
Прошу всіх небайдужих, щоб останавливалися, зупинялися на хвилину мовчання, де б ви не були, де б ви не стояли, що б ви не робили, зупиніться. Це що ми можемо для них зробити? Це віддати їм шану.
Акцентує увагу подільчан Світлана Гаян і на тому, що, зустрічаючи героя, котрий повернувся додому на щиті, всі повинні стати на коліна, а транспорт зупинитися. Так зобов'язаний зробити кожен, чиє ім'я – українець.
Хочу, щоб ще наша е, громада, коли ви, стоять люди на узбіччі, коли везуть е, нашого героя на щиті, щоб вони схилили, стали на коліна і схилили голову, віддали шану. Вот. Щоб вони, це саме, що ми можемо зробити для наших героїв, матерів, дружин, дітей, які втратили своїх чоловіків, синів. Слава Україні, героям! Слава!
Дослухайтесь до цього болю зі сльозами на очах і віддайте данину пам'яті всім нашим героям, котрі до останнього боронили свободу і незалежність рідної України. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.